Насправді, насправді нам дуже часто видають за українську культуру якісь отакі саморобки або якісь такі поєднання чогось, що насправді з українським немає нічого спільного, але українське презентують саме так. І, зокрема, така презентація відбулася днями в Юрмалі. І дуже багато хто обговорював цю презентацію, тому що а, привернуло увагу загалу плазування чергове малоросійської Вірки Сердючки, але вона ніколи не прикидалася іншою перед Аллою Борисовною Пугачовою. І я навіть зробила ремікс між тим, що відбувалося в Юрмалі, і тим, про що був мій останній етер.
Алле Борисовне передали цветы, да? Я хочу увидеть небо. Я хочу увидеть небо. Ты возьми меня с собой. Ага.
Казав геніальний Дмитро Донцов, що не Росія велика, а малі ви, бо ви стоїте на колінах перед Росією, то шлях трафив, встаньте, то встаньте.
Але дуже важко встати, коли ти все життя звик стояти на коленях перед Росією і найбільшим божеством для тебе є Алла Борисовна Пугачова. І ніякі поради Ірини Фаріон чи когось іншого не допоможуть, не допоможуть, тому що, ну, можливо, з такої причини. Я не знаю, я припускаю. Хтось з комента... з коментуючих поставив цю картинку, і я подумала, хм, а воно дійсно може бути так. А можливо, просто не слухають, то я вам напам'ятаю.
Ну, вони мають імперські комплекси. Доки будуть ці імперські комплекси, коли будуть комплекси малоросійські? О! Ми підживлюємо їх малоросійськими комплексами. Перестаньмо їх підживлювати, їхня імперія завалиться.
Але ж завжди будуть бажаючі підживити, підживити дуже активно. І більше того, завжди будуть бажаючі насолоджуватися тим, як росіяни апропріюють українське, примазуються до українського і намагаються в той момент, коли так сутужно демонструвати своє російське нутро, трошечки зам, за, зафарбуватися у жовто-сині кольори. Зверніть увагу, будь ласка, на кадр, тому що там Максим Галкін поє, а Андрій Данілка з радістю це фільмує.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Він же ж не співає «Ой, смереко, чарівна моя». Це, це що, спів? Що це за херня? І насправді а, Насправді росіяни завжди люблять або забрати собі наше і сказати, що це їхнє, або іноді грати роль от этих потешних хохлов, співати щось ніби їхнє, ну, для того, щоб як-то от і поржать над хохлами, і так далі. І ви знаєте, я не розумію, чому не є очевидним для багатьох, що, що Славянський базар, про який я розповідала вам два тижні тому, що оця от хуйня імені Лайми Вайкуле, це одне і те ж. Тому що ти дивишся на Таїсію Повалій на Славянському базарі, а потім ти дивишся:
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходиш, хлопець високий, тоненький.
не ходи до мене, куций коротенький, бивший депутат Єдиної Росії, яка вирішила заїхати на тому, що вона тепер буде співати українські пісні і, е, сидячи е, в ефірах е, всяких двадцять четвертих каналів чи чогось такого, розповідати про те, з ким, яким анальним сексом займався Філіп Кіркоров, наповнюючи наш простір, в принципі, все тими ж російськими наративами і презентуючи українське через оцю ось, я не знаю, простоквашу. Я навіть не можу добрати цю, до цієї хохломи ніякого опису, тому що вона реально вона виходить не в українському, а в хохляцькому очима москалів. От це от. Хохлиця очима москалів виглядає отак.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходиш, хлопець високий, тоненький.
Але є позитивні моменти. Є позитивні моменти. Я у всьому шукаю завжди позитивні моменти, тому що я трошечки дослідила, дослідила цей простір, тому що всі там перепостили Галкіна, Сердючку, але знаєте, що мені сподобалося? Я дивилася якесь бекстейдж відео з русскоязичними ведущими, які все це коментували, а потім спілкувалися з зв'яздами, присутніми у цьому їхньому акваріумі на Юрмалі. І, ну, я не буду говорити, я покажу.
Очень круто, особенно у нас э, вид классный с Алексой. How long time you... um,
How long did it take for you to prepare your performance?
To rehearse? Uh, we were preparing the big show that was happening in Kiev last December, and then we went on tours.
Ну, ви зрозуміли, так? Вони спілкуються з українським, з українськими виконавцями не російською мовою. Українські виконавці ссуться говорити російською мовою і говорять, як можуть, хоча б англійською.
I know that this uh, concert will be translated uh, more than ten countries. And uh, today I say for all these people that uh, we need a help, that we are in danger in, in our days, and uh, we, we will win, but we need a help.
Хочеться пожартувати, як Зеленський казав, I need S O S, I need help, S O S me, help me. Але ну, насправді, насправді велике зрушення. Вони усвідомлюють, що говорити руснявою – це дуже завадить подальшій співочій кар'єрі. Попри те, що вони поїхали з руснявими виконавцями там лабизатися, вони дуже боялися потрапити на камеру в русскоязичному обличчі. Навіть N K, навіть N K, співаючи, розмовляла з публікою зі сцени.
Ну що, заспіваємо разом? Дуже просто. О-о-о, на-на, та-та-та-та, та-та-та-та, о-о-о, на-на-на.
Дуже все просто. Тара-та-та-та, на-на-на-на-на. Така українська мова, така проста, така проста. Ну, насправді я жартую. Ну, Настя як змогла, як змогла. Все-таки український ринок її відторгає, треба десь крутитися, і вона крутиться, і Потап біля неї крутиться, і Потап за кулісами на сцену не виходив, але дивився, як співає Настя, і плакав, плакав, і я не перебільшую.
Потап смотрит на Анастасию. Между ними прям очень сильная искра и
Мирне небо, щасливе життя.
ток просто, действительно.
Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так.
Вот как надо смотреть на любимую.
Слава Україні!
І встав. <clears throat> Видовищно. Знаєте, є Славянський базар, це прям глибокий совок, а є фестиваль лайк, Лайми Вайкуле. Він, звісно, не такий глибокий, але все одно совок. Тим не менше, як ми бачимо, совки бояться бути публічно схопленими з російською мовою. Вони там прикривають, що це була українська сцена, це вони представляють українську культуру, все одно в цьому великому акваріумі всіх народів смішавшись, але пофіг. І я почула ще одну фразу від Лайми Вайкуле, і навіть не було сенсу її цитувати, але мені просто до цієї фрази хочеться процитувати далі, а, власне, Ірину Фаріон, тому що у мене залишилося багато нарізок, які мені хотілося цитувати. І воно так класно лягає, дуже класно лягає.
Каким бы э, хотели вы видеть отношения между Латвией и Россией, и при каких обстоятельствах Вы готовы поехать с концертами в Россию? И готовы ли?
Мне кажется, это так далеко. <clears throat> Я бы хотела, чтобы Владимир Владимирович все открутил назад. Я бы очень это хотела.
А он может?
Он может. Только он и может. Я так считаю.
Ну, сложно открутить, когда человеческие жизни отняты. Уже не вернет ничего.
Да. Это надо будет покаяться.
Ну да, открутить назад. Випалену землю, випалену землю українську, знищені інфраструктурні об'єкти просто в величезних кількостях, вбиті десятки тисяч українців, десятки тисяч українських військових, викрадені діти. Конечно же, Путин может это все открутить назад. Вот так вот взять, вот так вот і открутить. <laughs> Як він це може открутити назад? Що у неї в голові? Нахіра вона це говорить? Ну ладно.
Ну, а теоретично ми після того, як Путін, ну, здохне, я кажу, як є, а ми можемо теоретично знайти спільну мову з москалями?
Для чого взагалі це питання перед собою ставити?
Ну, вони наші сусіди, вони постійно будуть поруч.
Ну і що? У стосунках з сусідами має бути тільки одне поняття – поняття інтересу. Який мені зиск у стосунках з ними?
Ну, інтерес є. У них дешевий газ, який горить і на якому ми готуємо собі гарну кутю або там якийсь там щось.
Дешевого газу від Росії дешевого газу не буває. Навпаки, треба диверсифіковувати джерела і абсолютно від них бути незалежними.
Повністю.
Взагалі ми маємо забути, що з ними можна мати якісь економічні взаємини. Економічні взаємини треба будувати з іншими країнами. Це дикуни. Нема чого виходити на зв'язок з дикими. Нехай вони працюють над своїм мозком.
Тобто ви виключаєте можливість.
Абсолютно виключаю. Вони убили п'ятнадцять тисяч українців зараз. Вони убили сто п'ятдесят тисяч воїнів Української повстанської армії. Якщо ці суки убили тільки одного Степана Бандери, я би прийшла в той світ, щоб знищувати їх. А вони вбили Коновальця, вони вбили Шухевича, вони вбили ціле, ціле розстріляне відродження двадцятого століття, вони знекровили націю. Тому нація сьогодні така слабка.
Вони нас знекровили, але замість цього виходить Макс Галкін і поє нам пісню «Смерека». Ви дуже точно пишете про «від'їбіться від нас». Реально, коли ти бачиш це пощекування і приміряння костюмчика смішного хохла в хохломі і в, от, от, в, просто в, у жовто-синіх кольорах, тому що воно асоціюється з Україною, але це просто клоунада, це близько до образу Рональда Макдональда.
Тут хочеться сказати "від'їбіться". І тут я хочу порекомендувати пост, який я зараз зачитаю насправді, і він, бачите, дуже-дуже дрібними, іноді я пости показую, і можна зрозуміти. Але е, цей пост Оксани Байло, е, яка е, порівнює, власне, ви бачите, двох зірок – е, Вірку і Христину. Дуже класний пост, я його зачитаю. Сердючка versus Соловій, або «Голубое небо проти повної хуйні». Майже одночасно мережу заполонили дві, два відео, два виступи українських зірок – Сердючки і Соловій. Перша кланялася на сцені росіянам, друга закликала українців гордитися назвою свого міста. Що спільного у цих двох виступах? Обидва перформанси завірусилися мережею і не могли залишити нікого байдужими. Ними або захоплюються, або щиро обурюються. Урешті між ними, як і між виконавицями, величезна прірва. Не даючи оцінок конкретним персоналіям, я б хотіла розглянути ці два виступи як явища, що уособлюють наш український шоу-бізнес сьогодні, на третьому році повномасштабної та на одинадцятому році з Росії, війни з Росією. Перше явище – Верка Сердючка, яка виступає на фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі, помічає серед глядачів російську співачку Аллу Пугачову, вклоняється їй і починає співати «Я хочу увидеть небо голубое, голубое». Насправді я дивилася весь виступ Сердючки, і вона там не те, що помічає Аллу Борисовну, у неї шістнадцять хвилин виступу, і за ці шістнадцять хвилин на першій, п'ятій, восьмій, десятій постійно звернення до Алли Борисовни, і ми зараз ще одне побачимо. Друге явище – Христина Соловій, яка під час виступу у Чорноморську Одеської області запитує у глядачів, як раніше, як раніше називалося їхнє місто, до дві тисячі шістнадцятого року воно називалось Іллічівськ, і каже, що стара назва повна хуйня. Обурення в соцмережах викликають обидва явища. Перше – за поклони росіянам, друге – за некоректні висловлювання. Виникає цілком легітимне питання, що краще кланятися росіянам на фестивалі для переважної більшості росіян наспівувати совєтських пісень, зате виражатися коректно, чи співати в Україні для українців і засуджувати совєтські назви українських міст. Проте, проте некоректно. Так як оцінок я тут не даю, на це питання кожен відповість собі сам. Але мені чомусь згадалася історія про русский военный корабль, що його український захисник послав саме нахуй, а не в голубое море, як співається у тій самій пісні Пугачової. Верка Сердючка і Христина Соловій як явище – це два різні покоління українців, які зростали, формувалися, робили кар'єру в одній, в одній країні – Україні, але у різних часових вимірах, культурних просторах і бізнес-моделях. Очевидно, що Верка Сердючка – це образ смішного малороса під оптикою Росії та зросійщеного українця, який з дитинства мріяв покорити Москву під оптикою України.
А до слова, без допомоги, схвалення, підтримки Пугачової покорить большую сцену, тим паче українців, в часи російської культурно-економічної експансії було неможливою місією. Навіть ті українці, які поїхали за рублями уже в двотисячні, Потап з Настею, Барських тощо, ми її теж побачили, завдячують Пугачовій і готові бути завжди, їй вклонитися зі сцени або поза сценою. Тіна Кароль не була дивовижним чином на концерті в Юрмалі, але ми пам'ятаємо, що вона Пугачові все ще готова вклонятися. Христина Соловій – це образ українки, яка не вклоняється ні росія... не росіянам в Юрмалі, а укра... яка вклоняється не росіянам в Юрмалі, а українським воїнам, виступаючи для них на передовій. Сердючка продовжує співати російською. Соловій ніколи в своєму житті не співала російською. Одна продовжує шукати хороших росіян, інша показує українцям, чого ми гідні і наскільки самодостатні. Очевидно, між цими двома зірками, як явищами та їхніми підходами до висловлювань, прірва. Поза тим, це не має розділяти українців, це має породжувати питання і відповіді. Це має породжувати здоровий дискурс. Ким хочете бути ви? В якій країні хочете жити? Як ви себе ідентифікуєте? Яка ваша роль в цій війні? Українська чи російська? Юрмала чи Чорноморськ? Поклон хорошим росіянам чи українським воїнам? Співати «Голубое небо» чи казати, що Ільїчовськ – повна хуйня? Час визначатися і відповідати собі на ці питання. Я собі відповіла: немає напівтонів під час війни на знищення. Немає для українців так званих хороших росіян. Не має бути ноги російського окупанта на українських територіях, якщо ми не хочемо втратити державність. Не має бути російської мови в українському публічному просторі, якщо ми не вважаємо, бажаємо повернення російської мовно-культурної окупації. Нахуй русский военный корабль, нахуй голубое небо, нахуй Ільїчовськ і нахуй, даруйте, коректність. Доки мене, мій народ, мою ідентичність, мою мову, мою культуру і мою країну росіяни намагаються знищити під нуль. Слава Україні! Героям слава, скажете ви. І я вважаю, що це офігенно класний пост, який нам все підсумовує. А паралельно, повертаючись до Вірки Сердючки, я можу сказати, що вона своїми виступами далі продовжує знецінювати те, що для нас, українців, важливо, зокрема, декомунізацію.
И когда хотели на Хрещатике декоммунизировать звезду на этом знаменитом доме, я говорю: ребята, звезда после две тысячи седьмого года Евровидения к коммунизму не имеет никакого отношения.
Олександр Кузьменко, Юрмала – це Латвія. Господи, ви серйозно?
Я говорю про те, що цей музичний фестиваль є фактично чимось подібним до славянського базара, до єдинення постсовєтських республік на одній сцені. І похер, що це відбувається у Латвії. Це все та ж система загарбання культурного Росією і домінування російського в головах, тому що на цій сцені соединяется триединая, восьмиединая і багатоєдиная дружба бывших советских республік. І каст на цьому фестивалі, мені здається, дає абсолютну відповідь, чим є цей фестиваль. І зв'язки, які там є, і як вони зростали, і де вони були найпотужнішими, і завдяки чому потужності в Москві вони могли світити у своїх окупованих республіках, це теж дуже промовисто говорять. І коли Сердючка жартує з приводу декомунізації, з приводу зірки і так далі, і знову ж таки, ну, з одного боку, ніби невинний жарт, а з іншого боку, у нас стільки знецінення того, що пов'язано з декомунізацією, що я не вважаю це жартом. Але декомунізація відбулася. Верка Сердючка ради Аллы Борисовны Пугачевой у нее на глазах сняла с головы звезду, потому что
Алла Борисовна, я возьму, сниму вот эту звезду при вас вот тут. И чтоб все загадали желание. А одно желание, чтоб закончилась война. Ребят.
щоб закончилась війна. І тут історія про те, що а, може бути бажання, щоб Україна перемогла, виборола мир, стала незалежною, але може бути політкоректні варіанти. Ми за мир, ми проти війни. Знову ж таки, процитую.
Вони вбили ціле, ціле розстріляне відродження двадцятого століття. Вони знекровили націю. Тому нація сьогодні така слабка. Коли вона весь час квилить, знаєш про що, Антоне, вона квилить? Вона квилить про слово з трьох букв. І це слово з трьох букв – мир. Ця нація не говорить про перемогу. Війна – це національно-визвольна війна.
Ну, це не нація, це представники О П З Ж в різних варіаціях говорять про мир.
Та слухай, ти піди в будь-яку хату на Новий рік, за що вони будуть тримати келих? За те, щоб був мір, не щоб була перемога.
За мир.